Всім привіт! Ми мотаємо теплі підлоги. Стараємося коло підтримувати 80 метрів робочої зони. От так все виглядає у нас. Ще маємо багато роботи. Це вже зробили. Зал. Красота. Так, йдемо далі. Отак. Так що все можна робити, все виходить. Сюди ми під'єднуємо. Гребіночка у нас. Колектор з помпою, насосом. Красота. Все. Так що робіть, і все у вас вийде. Зараз ще покажу вже фінішну роботу. Так, ми закінчили. От така красота. Байпас. Це подача з котла, це обратка на котел. Байпас, це два от розвала. І це вже подача, обратка з теплої підлоги. Ой, така красота.